Як у вас сьогодні справа?
Добре.
Дуже добре.
Дуже.
Бо субота, напевно, да? Скажіть, а ви любите в школу ходити? Максим?
Дуже, бо математика є кожен день. 50 на 50.
А в садочок любиш ходити? Ходиш в садочок, Максим? Ні? В школу я пропустила трішки. Добре. Сьогодні наша дитяча історія буде про вчителя, який дуже багато вимагав від своїх дітей. От він хотів, щоб вони прям все дуже добре знали. І учні вирішили якби трішки його позбутися. Він, як зайшов в клас, кожен з учнів йому сказав: ви сьогодні так погано виглядаєте, ви, напевно, прихворіли. І кожен день протягом декількох днів вони про це йому говорили. Хоча він був абсолютно здоровий. Але й він почав про це задумуватися, що йому всі таке говорять. І він зібрав свої речі і вирішив піти додому. Поки він йшов додому, йому вже ставало погано, він ставав блідий, він вже от почував себе дуже і дуже погано. Він прийшов додому, йому дружина постелила ліжко, він ліг. І, знаєте, йому ставало все дедалі поганіше і поганіше. Він як ліг, йому вже і все боліти почало, і очі йому боліли. От вже він почував себе прям дуже погано. Він декілька днів не появлявся в школі, і діти вирішили його зцілити. Потім вони до нього по одному почали приходити додому і казати, що він вже видужує, що він дуже гарно почав виглядати. Він так говорили, говорили вони йому, і прийшов найстарший учень і каже: давайте ми з вами прогуляємося, щоб ви до кінця видужили. Вони прогулялись з ним, і йому люди казали, вітали його з одужанням, що він гарно виглядає. І після того він якби почувати себе став набагато краще. І так пройшло декілька днів, і він почував себе дуже і дуже добре, і він вирішив вже піти в школу. От що ви можете з цієї історії, які зробити висновок?
Не можна казати так, щоб, ну, говорити неправду.
Я хотів те саме сказати. Так? <laughs> Добре. Можна зробити висновок з цієї історії, що слово можна не тільки лікувати, а слово можна також і вбити. Тому давайте ми будемо говорити тільки добрі слова і робити людям приємно. Давайте ми про це помолимося.